Так, любі друзі, тест-драйв на Yamaha Majesty 155S. Маджеста в красивому такому синьому перламутровому кольорі з тінгованою лампочкою, до речі, тому цікаво, дивіться, детальний відеогляд на цю модельку. От, Як і завжди, невеличкий тест-драйв. прокатаємось, подивимось в моїй особі, а ви зі мною як вона біжить і так далі. Так, пробіг 23 840. Що я вам буду розповідати? На мою думку, Majesty 155 цікавий скутер, але не для кожного. Цікавий він тим, що він сам по собі високий, на 13 легкосплавних дисках. Висока посадка доволі така непогана, але для мого зросту він не сильно зручний, так як бачите, при стандартному скажімо так, положенню, як на стільчику, їхати в принципі можна, коліна ніде не впирають, але все ж таки є варіанти, які в моєму випадку для мене зручніші, я, звичайно ж, обираю їх. Але техніка знову ж таки для кожного своя. І це добре. що Кожному подобається своє, всі ми різні. Ми можемо сісти так. І можна їхати, в принципі, зручно от в такому режимі. Трошки вище вирівняти ноги, але це без пасажира. Поскутер такий непогано керований. карусельчик у нас в самом Взагалі він такий, можна сказати, один із найбільш шустрих в цій кубатурі і з максимальних швидкостях там 100-110 мало хто їде. Як ви бачите, сотню він їде взагалі без питань і набір ну, класний набір швидкості. Як я і говорив попередньо, мало хто, а точніше ніхто із 150-ї кубатури не їде 100. Плюс. Тобто це максимальна швидкість. а Мачеса 100 їде 100-110, 120. Я можу сказати, шустрий, прикольний, практичний скутер з пологим, з рівним полом, точніше, практичний скутер, кому подобається, телефонуйте, контакти внизу під відео. Посилання на телеграм-канал з наявною технікою також там. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції. Всім гарних покупок.